Стати помічником чудотворця, аби діти не залишилися без подарунків. У Дніпрі запрацювала резиденція Святого Миколая та стартувала благодійна акція. У центрі уваги діти, які опинилися у тяжких життєвих обставинах. Саме для них у туристичному інформаційному центрі розпочався збір подарунків від охочих містян. Так дніпряни зможуть привітати малечу зі святом, подарувати їм світло та віру в чудо, зазначає начальниця центру Ольга Стасенко. Резиденція працюватиме по буднях з 9 до 18 години вечора до 20 грудня.
Це свято, коли ми повинні бути уособленнями, чарівниками для таких діток. І саме тому важливо стати уособленням чарівника і подарувати свято, подарувати таку частинку доброти діткам, які потребують цього. Тож чекаємо на всіх у туристичному інформаційному центрі, який працює щодня. Приносити можна канцелярське приладдя, різні такі набори творчості, ігрові набори, можливо, прикраси, якісь цікавинки, так, які були б доречні для малечі, для більш такої старшої аудиторії.